Друзі, всім привіт з сонячного Кіпру!
Зараз середина січня, і ми прилетіли сюди у відпустку.
А також хочемо показати вам найкращі місця для відпочинку на Кіпрі саме взимку.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Також підписуйтесь на мій TikTok, посилання буде у описі.
Ларнака – це місто на південно-східному узбережжі Кіпру. Це одне з найстаріших міст Кіпру, яке зараз поєднує старовинну архітектуру з сучасними готелями та ресторанами на березі Середземного моря.
Сьогодні сімнадцяте січня, це наш другий день вже у Ларнаці, можна так сказати, тому що прилетіли ми сюди вчора, але ввечері летіли ми з Кракова до Ларнаки десь три години. Квитки в нас вийшли з вибором місць, ми летіли візером, купляли раніше, тому вийшли десь двісті п'ятдесят доларів. Аеропорт тут знаходиться прямо біля міста, ходить громадський транспорт, ми прилетіли ввечері, тому ми їхали за нічним тарифом. Один квиток коштував три п'ятдесят євро. Мені здається, звичайний коштує півтора євро чи може євро сімдесят п'ять, ми вам напишемо. Добиратися з аеропорту у центр Ларнаки чотириста двадцять п'ятим автобусом. Там в аеропорту все зрозуміло, виходите, по стрілочкам йдете, потім треба орієнтуватися на ескалатор, який піднімає вас на другий поверх, і одразу виходите і повертаєте ліворуч. До центру ми доїхали десь за двадцять хвилин, дуже швидко. Водій позитивний, оголошує всі зупинки, але дуже незвичайно, що в них лівосторонній рух, тому треба до цього звикати. Поки ми ще не змогли цього зробити. Дуже цікаво. Тому сьогодні у нас повноцінний день у Ларнаці. Ми відвідаємо все, що тут можливо. Містечко невелике, тому подивимося, що цікавого тут можна знайти. Але я вважаю, що найбільша цікавинка тут все ж таки Середземне море.
Зупинилися ми у самому центрі міста на набережній Finikoudes в апартаментах з видом на Середземне море. Подивитися їх повний огляд можна вже у нас на каналі. Кіпр омивається Середземним морем. У Ларнаці є величезна кількість піщаних пляжей, море у цьому районі неглибоке, з плавним входом у воду, тому ідеально підійде ще й для відпочинку з дітьми. Температура води навіть узимку не менше сімнадцяти градусів, а влітку досягає двадцяти восьми. Вздовж берега простягається широкий громадський пляж та набережна, на якій можна прогулятися пірсом та помилуватися старим містом. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Одеса зробила подарунок Ларнаці – якір, який зараз є символом української підтримки на Кіпрі.
Одна із визначних місць у Ларнаці – це церква Святого Лазаря. Як ми знаємо, одного разу його воскресив Ісус Христос, потім він знову таки помер, і ось його поховано саме під цією церквою. Тобто його поховали, а потім на місці збудували церкву. Частину мощів далі було передано іншим містам, а зараз тут є тільки його голова.
Церква була збудована на гробниці святого приблизно у вісімсот дев'яностому році. Життя городян тісно пов'язане з цим храмом. Тут хрестять дітей, вінчаються, величезна кількість віруючих збирається тут на недільні та святкові служби. Недалеко від церкви стоїть замок Ларнаки. Це середньовічна фортеця, яка побудована ще у чотирнадцятому столітті. Зараз тут діє історичний музей, а з самого замку відкривається чудова панорама на море.
Зараз ми прийшли у замок у Ларнаці. Він знаходиться прямо на набережній, біля пірсу, дуже легко його знайти. Вхід коштує два з половиною євро, можна заплатити як готівкою, так і картою. Е, дають таку програмку, є російською мовою, української, на жаль, немає. Ну, тут описується, що тут знаходиться. І тут зараз проходять ремонтні роботи. На жаль, ми не можемо обійти прям все приміщення, можемо зайти тільки в музей. Ми там подивилися декілька експонатів. Ну, якщо чесно, то не витрачайте кошти.
Кіпр взимку весь розквітає, немає знойної спеки і часто йдуть дощі. На вулицях можна помітити стиглі мандарини, лимони, апельсини та багато квітучої зелені. Також поніжитися у зимовому сонці вилазять головні тваринки міста – котики. Вони тут буквально на кожному кроці, тому не забудьте взяти на прогулянку пакетик корму.
Та й не забуваємо підкормлювати й себе. На Кіпрі домінує грецька кухня, а вона ой яка смачна. Обов'язково треба відвідати місце з традиційними стравами.
А ми прийшли коштувати національну традиційну кіпрську їжу. Ну, здебільшого тут грецька все-таки кухня, є ем, оливки, маслини, фети, такі всі сири. І ось ми прийшли у такий заклад, називається він Сувлакі. Він знаходиться в центрі, але мені здається, декілька їх точок є. Сувлакі – це такі їх шашлички, можна так сказати. Тож ми замовили саме їх спробувати у різному м'ясі. І цікаво, як буде на смак. І пиво. М. Холодненьке. Розкажемо трошки по цінам, там ми вам покажемо. Ми замовили дошку з таким асортиментом, там багато всього, воно таки йде на дві персони. Також у них є і на три, на чотири, таке розписано, і на шість, от я навіть бачу. Ну, наприклад, ми замовили цей мікс плейтер для двох, він коштує двадцять три євро. Але там е, дуже багато всього. Так, дивіться, яку таріляку нам принесли. Господи, якщо, якщо це для двох, то не знаю, що для шістьох приносять. Для шістьох приносять. Е, тут входить два таких хлібушка, ну, типу піта якась. І шашлички різні, боже, тут якийсь зі беко... з беконом, курячі, тут якісь ще, а, кебаби знизу. Все це на грилі готується. Це халумі сир. Там під цим ще салат, фрітки і соуси. Ти вибираєш, які хочеш. Ми обрали цадзики, ну це традиційний, а оцей, я спитала, який би він порекомендував, то цей я навіть не знаю, що там знаходиться всередині. Мені здається, тут додатково взагалі не треба нічого брати, тому що є і салат, і м'ясо, і хліб, і фрітки, і соуси. Ну, збалансоване, збалансована страва. М-м. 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 Дуже смачно. Воно ще цей соус. М.
Угу. Дуже смачно. Угу. Не дуже, але відчувається. Смачного! <laughs> Це було дуже смачно, ми майже все з'їли. Дуже рекомендуємо вам справді сходити в це місце і спробувати традиційні страви. В нас вийшов чек на двадцять вісім двадцять. Звісно, немало, але ми дуже наїлися, майже все з'їли. Якщо ви там щось не доїли, то можна забрати також з собою.
Смачно наївшись, ідемо вигулювати зайві калорії вздовж всієї набережної Ларнаки в одне дуже цікаве місце.
Нарешті ми прийшли до нашої наступної зупинки, це пляж Mackenzie. І його фішка в тому, що тут прямо поруч знаходиться аеропорт, і посадка здійснюється саме над цим пляжем. Тобто ми бачимо всі літаки, які тут сідають, прям дуже близько, можна зняти гарні відосики або пофоткатися.
Крім того, що пляж круто виглядає на фото, також є одним з найкращих для купання у Ларнаці. Пляж досить протяжний, один кілометр завдовжки. Вхід у море пологий, у середньому п'ятдесят метрів до глибини. У сезон можна орендувати зонтики та шезлонги.
Йшли ми з центру десь хвилин сорок, може годину, але дуже повільним темпом, тому закладуйте цей час. Мені здається, можна доїхати автобусом, але, на жаль, ми не знаємо яким, тому що тут, мабуть, треба об'їжджати якось якимись такими закоулочними шляхами. Ми просто йшли вздовж моря і якраз оце дійшли в самий кінець до аеропорту. Погодка взагалі супер. До речі, цікавий факт про Кіпр, що тут триста двадцять днів на рік сонячна погода. І якраз ми дивилися погоду перед прильотом, і тиждень ось йшли такі дощі проливні. І сьогодні перший день тут сонячно, але ще є такі стоки, ми бачимо від калюж, від о, в- від дощів. А зараз сонце десь, десь градусів двадцять, і взагалі я так спостерігаю, що місцеві кажуть, що це е, дуже тепла зима порівняно з попередніми. Тому ось зараз я взагалі у футболці, чоловік також майже, я вже мочила навіть ніжки, е, вода прохолодна, але є люди, які купаються, і ми думаємо, можливо, через декілька днів тут ми також зайдемо у воду.
Якщо для місцевих січень на Кіпрі – це справжня зима, і багатьох можна зустріти навіть у пуховику, то для більшості туристів це літо, ну, принаймні тепла весна так точно. Тому обов'язково з собою беріть як теплі речі, так і не забудьте про купальник. Спойлер, через декілька днів ми все-таки покупалися. Дуже зручно, що основні туристичні місця Ларнаки знаходяться відносно недалеко один від одного. Тому що півгодинки пішки ми прийшли на найкращий оглядовий майданчик міста, щоб зустріти захід сонця.
Єдиний мінус подорожувати взимку на Кіпрі – це тому, що сонце сідає досить рано о сімнадцятій нуль нуль, і ось вже і майже закінчується наш день світовий, так точно. Ми прийшли на Солене озеро. Тут взимку прилітають фламінго зимувати, але, на жаль, зараз вони знаходяться дуже далеко, і ми навіть майже не бачимо нічого, але хоч зустріли дуже гарний захід сонця.
Фламінго на озері можна зустріти лише пізньої осені та взимку. Справа в тому, що влітку водоймище пересихає, покривається шаром солі і птахи не можуть там залишатися. Восени починається сезон дощів, озеро наповнюється водою. Тоді фламінго та інші птахи прилітають сюди знову. Іноді вони знаходяться ближче до берега, але частіше птахи знаходяться на середині солоного озера, так що краще запастись якоюсь оптикою. Ось після заходу сонця і відчувається вся прохолода зимового Кіпру, тому все-таки теплі речі не завадять. Вночі місто набуває особливого шарму, гарно підсвічується, а вулиці ніби оживають від шумних компаній.
Ми вже трішки відпочили у номері і прийшли на святкову вечерю. До речі, ми не казали, але взагалі чому ми сюди прилетіли на Кіпр, ми святкуємо нашу річницю саме сьогодні. Річницю одруження, річницю відносин з моїм чоловіком. І прийшли в такий заклад, він називається Ocean Basket, залишимо назву. Він славиться своїми морепродуктами, рибою. І також замовили таку тарілку <laughs> асорті, але тільки тепер не з м'ясом, а з морепродуктами. І також домашнє вино, до речі, дуже смачне. Що по цінам? Взагалі, я чула відгуки, що кажуть, що для морепродуктів тут адекватні ціни, навіть низькі, порівнюючи з іншими тавернами. Зараз трішки вам покажемо. Дивіться, десь за десять хвилин нам вже винесли нашу страву. Це ця тарілка для двох. Коштує вона тридцять чотири євро, а літр вина домашнього нам вийшов десь у дванадцять п'ятдесят євро, якщо я, я не забулася. І ось вона складається з кальмарів, з мідій, з креветок, з цілої рибини. До речі, цікаво, що це за риба, не знаю, там просто написано, що фіш. Ще такі кальмари є. А, це просто кальмари. Це... А, це ж восьминіг. І там ще є рис і фрітки, і лимончик. І одразу нам винесли ще соуси, давай я покажу. Ще не коштували, оцей сказали, що spicy. І хлібушок також. Хлібушок з маслом. Будемо пробувати. Воно, мабуть, гаряче, бо тарілка така гаряча, прям. М-м. Не резинові. Угу. Смачно. Давайте ще восьминожку такого маленького. А, не можу.
Ммм, таке хрусткий. Ммм. Смачно. Ми повечеряли, все було дуже смачно, дуже смачні морепродукти. Звісно, чек не малий, але один раз можна собі так дозволити під час відпочинку. Зараз ми прийшли погуляти ще у порт. Завтра ми вирушаємо у інше місто, у Айя-Напу. Вона знаходиться шістдесят кілометрів від Ларнаки, недалеко. У нас прям зупинка знаходиться біля готелю, ми вже подивилися, о котрій треба вийти, там все зрозуміло, все розписано. Є спеціальний розклад і як для літнього сезону, як і до зимового. Все ми там подивилися і знаємо, о котрій завтра поїдемо. А зараз прийшли у Ларнака Маріна, це бухта, так я розумію. І хочемо ще такий зробити вечірній променад і будемо вже йти в готель відпочивати. Ми прийшли повечеряти у традиційний кіпріотський заклад, він називається Каламакі бар. Дуже багато хто його рекомендує. Тут можна спробувати всі традиційні страви, тобто от і ще більш стрітфуд кіпріотський та грецький. По цінам тут середні ціни, зараз покажемо. Ми замовили врап, це така грецька шаурма. І грецький салат нарешті замовили, хочемо спробувати. І сьогодні ми вже по соку. Нам вже принесли нашу їжу. Дивіться, я замовила оцей, оцю шаверму, <laughs> як сказати, з шашли-, з шашличком курячим. Оце все коштувало п'ять тридцять євро. Так, будемо пробувати, таке все гаряче. А Саші принесли салат маленький грецький, він коштував чотири вісімдесят євро. Ось така прям посудина і піта свіжовипечена, бо ще така гаряча.
Замовили сік дуже смачний, але, боже, це найдорожчий сік в моєму житті, мабуть. сто гривень за сочок. Смачного. Тобі сподобалось? Ні, не дуже. Ну, коротше, е, ну, насправді непогано, щось середнє, десь вісім з десяти. Менше, сім з десяти. Та ну, було непогано, було все смачно, але чогось не вистачило. Ну, коротше, просто от, е, в середньому, по середньому.
Угу.
Друзі, це був наш відпочинок у Ларнаці. Напишіть, будь ласка, ваш коментар, сподобалося вам місто чи ні. Нам воно сподобалося. Є куди сходити, подивитися різні туристичні місця. Але після декількох наших днів у Ларнаці ми переїхали у інше місто, у Аянапи, і вона набагато більше нам сподобалася. Обов'язково подивіться наше відео за підказкою про продовження нашої відпустки на Кіпрі у місті Аянапа. Ми відвідали дуже багато різних дійсно крутих туристичних місць. Також у нас на каналі ви можете переглянути огляди готелей, де ми зупинялися як у Ларнаці, так і у Аянапі. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Нам буде дуже приємно вас там бачити і до нових зустрічей!